Гуляємо зараз після ветеринара. Ну куди ти лізеш свого носіка? Е, які у нас новини? Ну, новини не дуже добрі, але з іншої сторони і не дуже погані. Все ж таки у Зари наш перелом. Перелом головки стегна. Навіть якщо ви знаєте, в людській термінології такі переломи надважкі. І вони не завжди зростаються, мають свої на... ну, дивись, свої наслідки. Що стосовно собачки, такі переломи будь-де не складаються. У нас в Житомирі вони не складаються, лише в Харкові. І коштують вони надзвичайно багато. Для молодої собачки цуцика це є недоречно, просто через те, що вона росте. Там ставлять штучний суглоб, їй це не потрібно, при тому, що її перелом уже почав зростатися. І там вже така косна мозоль. Я рентгени виставлю вам, рахуночку виставлю, ви все це побачите. І через те, що він застарілий, а, звісно, він застарілий, бо близько до тижня це все сталося. Ну, зрозуміло, раніше ніхто не міг сюди приїхати, через те так. І просто їй виписали вітамінки для скріплення її косточок, бо в неї вже рахіт, кажуть, починається через харчування неправильне. Менше рухатися, там, здається, шістдесят днів давати ті вітамінки їй. От нащо ти таке робиш? Зараз не гризи. І, і просто буде так, буде трошки підхулювати, але буде ходити гуляти. Також мені сказали стосовно вакцинації, що краще робити хорошу вакцину. Там, ну, я, звісно, це знаю, але ж я не можу зібрати іменно таку, як то кажуть, саму е, дешеву, бо коштів немає. <laughs> Але, знаєте, ветеринар, це лікар такий, ну, каже, ГО, громадські організації по тваринам маєш допомагати, хіба вам не дають вакцини? <laughs> А я, знаєте, а мені смішно. Щось всі думають, що хтось щось дає, а ніхто нічого не дає, все купуєш, все збираєш, все з вашим, з вашою допомогою. Ну, звісно, коли ти живеш в місті, то, можливо, якісь е, волонтери за кордону, там ще щось, то передають це все. Я знаю, бачу. Ну, це мене не стосується, так як я далеко звідси живу. І то попадає не всім, давайте будемо чесними. Кому воно приходить, той і користується цим. Ніхто там нікому особо роздавати не буде то все. Ну, факт те, що через двадцять один день після першої вакцинації, я не пам'ятаю, паспорт не взяла, я їй зроблю Нобівак вакцинку, яка рахується найкращою, хорошою дуже, і кращий захист від е, цих всяких хвороб інфекційних.
Таке. Ну, я, звісно, знала, що краще, дорожче, але ж ввиду тих обставин, які є, розумію, що не кожен може собі це дозволити. І я вам так скажу, навіть ті, хто віддають тваринок, мало хто їх віддає з паспортом так, як і віддаю їх я. Тобто віддала навіть не вакцинованих, не глистогонних взагалі. Я вже мене трохи життя навчила, що так робити не можна, що можуть бути погані наслідки. Через те вакциную біоканом. Да, це недорога вакцина. Це те, на що мені вистачає коштів з такою кількістю тварин, якою викидають тут у нас. Це у нас по, по зарі. Все виставлю, просто зараз на вулиці жду Дениса, незручно то все доставати, фотографувати, але обов'язково то все покажу. Там у мене Джерік лежить. У Джеріка вивих щелепи, через то він не їв. Теж він застарілий той вивих. Що в нього ще? В нього через удар третє повіка, третя повіка вилізла така на очки. Я вам ближче зніму, ви побачите, що там. О, Денис поїхав, він мене не побачив. Зараз буду йому телефонувати.